Зараз я вам за декілька секунд розкажу, чому він у вас має бути. Це вапоризатор. Просто не цей класичний з шапкою, який розпарює, а просто вільного потоку. Чому він у вас має бути? Тому що дивіться, яка тут є штучка. Тут є отака ось ямочка металева, не оця, з якого йде пара, а іменно оця металева. Ви можете взяти ватку, ефірне масло, і через те, що там іде пар, воно підігрівається, ви будете продавати настільки офігенний спа повноцінний, тому що під цей пар ви можете посадити як з спа-доглядом, як з продуктом на шкірі голови, який ви нанесли, там якусь маску чи якийсь ензимний пілінг. Можна на довжину нанести, е, у Full Force вийшли отакі ось спа-ампули, вони мають пролонгований ефект, тобто вони змиваються не за одне миття. Але, в принципі, можна взяти будь-який інший продукт, який буде здавати вау-ефект, і у вас клієнт буде лежати, і це буде просто нереальний кайф.